Вітання, друзі. Так, зараз вам про лампу трішечки розповім про цю, а поки що давайте продовжимо е, коротко по павербанку, тому що я то, що я робив трішечки нижче відео, відео, хто не бачив, і не спіло відео вийти, коли я перепакував пакети на літій-іонні акумулятори. Люди вже пишуть, що не буде він, він перезарядиться, е, буде напруга чотири двадцять п'ять, чотири чотири вольта. Я теж так гадав, але давайте підведемо трішечки підсумки. Бачимо, що кінець завершився заряду, заряджався три з половиною години, на ваттметрі у нас нуль. Так, і давайте перевіримо зараз загальну напругу на баночках. Дивимося, що у нас тут відбувається. Так, дванадцять сорок дев'ять, побачили, да? Так, не бачите, тому що трішечки відсвічує ліхтар, тому давайте я вам покажу отак, щоб видніше було. Побачили, да? дванадцять сорок дев'ять. Все. Давайте окремо по баночкам пробіжимося. Так, перша банка чотири сімнадцять, друга банка чотири шістнадцять і третя чотири шістнадцять. Тобто чотири шістнадцять, чотири шістнадцять, чотири шістнадцять. Все чітко збалансовано. Да, дійсно, балансиру тут немає, є тільки контроль. Тому тут з цим все в порядочку, закриваю і віддаю, і нехай працює. Все, поїхали далі. Значить, дивіться, віддали мені ось таку лампу, ну, подарили, можна так, так би мовити. Це лампа чергового живлення, як ви знаєте, вона часто використовується в медичних закладах, в магазинах. Тобто вона знаходиться постійно на зарядці в режимі буферного заряду. І при відсутності світла можна її ввімкнути, і вона буде світити. Значить, на даний момент її мені її подарили, я її розібрав. І, як ви знаєте, в них встановлені завжди акумулятори кирпичі гелієві на шість вольт. І що я зробив? Я, значить, не став замовляти акумулятор, той кирпич, тому що він ненадійний. І в результаті придбав ось такі акумулятори. Ну, у мене їх, це Б В акумулятори, літій залізофосфат на, на <clears throat> три тисячі чотириста міліампер, три і шість вольт. Значить, я їх встановив. Ну і тут, звісно ж, питання у вас виникне, а як ти мог поставити, тому що потрібно контроль напруги. І дійсно, я коли без самих батарей заміряв на виході, давайте я вам трішечки розкажу, що тут складається сама електроніка. Тобто бачимо блок живлення на сім з лишнім вольта і плата тут, ну, блокування. Тобто при під'єднаній мережі ви не можете її ввімкнути, тільки тест можете перевірити, чи справні світлодіоди. Все, є світлодіоди, power, charge і тест, і перемикач, звісно. Все. І коли я е, Акумулятор ще не під'єднав, заміряв по виходу плати, і тут напруга у нас була сім і два вольта. Тобто це якраз напруга, та, що нам потрібна для літій-залізофосфатних акумуляторів в збірці, послідовній збірці. Тобто на банку виходить три п'ятдесят п'ять вольт. Ну, можливо, це трішечки забагацько, тому що при буферному заряді їм потрібний заряд на вісімдесят відсотків. Тому я встановив на акумулятори сюди, вони з'єднані послідовно, як ви бачите. Також встановив плату Б М С, балансир не ставив, тому що я вам зараз покажу чому, тому що я батареї підібрав таким чином, що у них однаковий внутрішній опір. Давайте заміряємо загальну напругу, як ви бачите, тут зараз чотири сорок шість, і окремо міряємо по баночкам. Дивіться, три двадцять три і друга баночка три двадцять три. Тобто балансир сюди поки що не потрібний. Тим, тим паче це ліхтар, тут струми невеликі, вони не будуть дуже сильно деградувати. Тому ділюся з вами, що є такий варіант, можна переробити, і це буде, ну як, довше служитиме буде на таких акумуляторах. Назва Hozor, Horoz. Тому е, зробив для себе, вона зараз заряджається. Зараз під'єднаємо мережу і бачимо, що світиться світлодіод, все відбувається заряд, тобто дозаряджаю, ну і буду користуватися під час відключення електроенергії. Тобто, якщо вам цікаво і сподобалося таке відео, то ви можете повторити таку саму схему, можете щось інше придумати. Звісно, вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди не підуть. Була задумка, але по параметрам не підходить, тому що світлодіоди тут включені послідовно по два штуки. Тобто загальна напруга шість вольт на одній парі. І літій іонні мені не підійшли. Оце я забув вам головне сказати спочатку. Тому е, буду збирати, дозаряджати і буду користуватися. І нехай працює. Все, друзі, дякую, що мене вислухали. На все добре, до побачення.